Кейт Бланшет, Майкл Фосбендер Проникнення. Чим будеш займатись? Таємним проникненням? Звісно. Ти питав, як це працює? Як керувати цим бізнесом? Я поясню. Ви знаєте, хто ви та що ви робите, та не обговорюєте певні речі знову та знову. Я спостерігаю за нею, і я підозрюю. Вона спостерігає за мною. Я зроблю все заради тебе. Та невже? Так. На сьогоднішній день що б ви обрали ваш шлюб чи дещо інше? Моя відданість цьому шлюбу, моя професійна слабкість. Люблю тебе. Це грубе порушення, що ти зробив. Один з наших людей дещо поцупив, дещо дуже цінне. Ти не маєш уявлення про наслідки. Знайди витік. Скільки часу тобі знадобиться? Дайте мені два тижні. Тисячі невинних людей помруть. Добре. Один тиждень. Кого підозрюють? Твою дружину. Я відчуваю твій погляд. Вибач, мені це, це подобається. Ти брехав. Ти завжди усе заперечував. А тепер кажеш правду? Мені треба перенаправити супутник, але неофіційно. А Ти не слухняний чоловік. Знаєш, це трохи ненормально робити так, як вважаєш ти. А що у меню? Веселощі та розваги. Це правда, що тобі не можна брехати? Я не полюбляю брехунів, Кейт Бланшетт. Якщо це Кендрі, гадаєш, ти зробиш це? Я не знаю. Можливо, це все твоя велика гра? Це досить небезпечна робота. О я знаю. А ти вб'єш за мене, Джордж? Скажи мені. Проникнення.